Тіло 29-річної уродженки Російської Федерації зайшли покоївки ось цього івано-франківського готелю. Жінка лежала на ліжку у своєму номері. У неї були прострілені голова та грудна клітка.
Два влучних постріли з травматичної зброї. 29-річна росіянка померла одразу. Те, що в готелі стріляли, ані адміністрація закладу, ані покоївки не зауважили. Тіло прислуга виявила лише за добу.
Не зауважили е, працівники готелю, так як е, з- убивця вивісив вивіску на дверях, щоб не турбувати. І готель був проплачений до тієї години, коли вже адміністратори почали е, піднімати на сполох, що ніхто з, готе... з, ном... з номеру не виходить.
Про вбивство адміністрація готелю намагається не згадувати. Від коментарів відмовляються та тікають.
У нас ніякого вбивства немає.
А чому?
Це є офіційна інформація правоохоронних органів.
Ну, це
Ну, у нас такої інформації немає.
29-річна росіянка до Івано-Франківська приїхала кілька днів тому, начебто до знайомого прикарпатця. Цей знайомий нині головний підозрюваний у злочині. 27-річного чоловіка правоохоронці затримали у лікарні. Після скоєного він намагався вчинити самогубство.
Він колов собі велику дозу інсуліну. Однак ч- слідство не може зараз ствердно говорити, що це є е, спроба суїциду, чи це є спосіб уникнути відповідальності.
Побутова сварка чи конфлікт в особистих стосунках між росіянкою та одруженим прикарпатцем – це основні версії, які розглядають правоохоронці.
Як пояснив, що це відбулося на побутовому ґрунті, а саме причину конфлікту він укрив і не надає слідству.
Підозрюваний мешкає ось у цьому будинку в селі неподалік Івано-Франківська. Його дружина, до речі, теж росіянка, від коментарів відмовляється.
Хотіла би поспілкуватися з приводу того інциденту, який стався напередодні.
У сільраді також небагатослівні.
Нам нічого не відомо. Це люди в нас заїжджі. Вони купили готовий будинок.
Наразі за фактом вбивства розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. Про смерть росіянки правоохоронці вже повідомили консульство Російської Федерації. Відповіді поки немає.